Операция в Курской области является успехом.
За два с половиной года российская армия не смогла освободить Д Н Р, вот эту область, область.
Она доказала слабость Российской Федерации по охране своих государственных границ.
Россия в своем ультимате, ультиматуме, по сути ультиматуме, как здесь верно было сказано, требует, чтобы полностью территория, например, Запорожской и Херсонской области, включая город Запорожье и Херсон, были э, России переданы, и остаточная часть Донецкой области, да, Д Н Р, была России передана и, и так далее.
Да.
Кто эти э, территории контролирует? На данный момент эти территории контролирует Украина. У них никаких причин передавать их нет. И вот что они считают. Они смотрят на карту. Они смотрят на а, тенденции и на динамику военных действий.
Так.
И они видят, что за два с половиной года российская армия не смогла освободить Д Н Р. Вот эту область. Область.
Ну хватит эту по...
Понимаете? Подождите, подождите.
Ну
Они считают, что Россия, если она хочет победить, победить в этом конфликте, должна будет использовать гораздо больше сил.
Абсолютно нет.
Ну, понятно, хорошо.
Они, собственно, этой атакой на Курскую область и
Да.
Смотрите.
показывают.
вот так,
Они показывают России,
Логика понятна.
вот так, вот так
что сил для, для
Да.
мифология и рождается.
достижения этих целей на данный момент нет. И для этого нужно проводить новую мобилизацию.
Прошло совещание у Зеленского с участием Сырского вчера.
Это когда было? Вчера, так.
Там были, было констатировано несколько принципиально важных вещей. Первое, то, что операция в Курской области является успехом. Успехом с точки зрения того, что она доказала слабость Российской Федерации по охране своих государственных границ.
Так.
Именно поэтому Сырский вчера еще раз говорил то, о чем я уже говорил в понедельник, о следующем этапе операции, который, э, да, который, который произойдет, видимо, на следующей неделе.
Ключевые важные шаги. Так.
И э, очень важно то, что на вчерашнем совещании было констатировано, что э, нужно переходить от старой тактики, нужно за- забыть старую тактику диверсионно-разведывательных групп, а переходить к курской модели, то есть большие, большие силы, вводить большие силы на
Так. То есть с использованием подразделений В С У.
Они
территорию.
Подождите, секунду, секунду, секунду.
откуда?
Я рассказываю, да.
А, Андрей Владимирович, секунду, а, подождите. Значит, означает ли это, раз уж вы настолько подробно осведомлены, а, вот этот отказ от прежней тактики с использованием Д Р Г, отказ от попыток организовывать террористические акты в глубине России? Потому что подразделения В С У же сразу-то не могут же прыгнуть.
Нет, это нет, это нет, в глубине России, нет, это разные вещи абсолютно.
То есть это, это нет, это не отказ. Ага.
То есть следующее событие, которое может произойти, тем более, что сейчас почему-то, так сказать, в закрытых украинских каналах и прочее говорится о Брянской области, хотя раньше говорилось больше о Белгородской области.
Андрей Иванович, аккуратнее, пожалуйста.
Нет, ну почему? Я говорю о том, что есть, понимаете, нельзя, нельзя говорить о...
Что есть? Телеграммы начитались украинские?
А, значит, надо читать все.
Закрытые источники.
Закрытые украинские телеграммы, да.
Андрей Владимирович читает закрытые источники.
Надо, надо читать.
Это вы только открытые читаете, а он умеет читать закрытые.
Надо читать все, потому что жить в розовом...
Андрей Иванович, а протяженность границы с Украиной по территории Курской области какая?
Что? А при чем тут Курская область?
Не, ну, нет, вы часто говорите про то, что какая-то у нас плохая охрана границ. Какая протяженность границы с Украиной, вот именно Курская область с Украиной?
Я сейчас не могу тебе точно сказать, но не, вопрос не в этом сейчас.
В телеграм-каналах не написали, я понял.
Вот, вопрос не в этом. Значит, и э, следующий момент.
Вопрос в этом.
На самом деле э, в Киеве очень обрадовались заявлению президента о том, что не будет переговоров. Очень обрадовались.
Это правда.
Э, почему? Потому что Украина сейчас получает э, лучшую позицию. Она будет продолжать говорить о том, что э, мы хотим переговоров, мы готовим второй саммит на
Угу. Угу.
А, а сразу уточнить.
вторую, на вторую половину ноября.
Андрей Владимирович, если они хотят переговоров, может, они отменят указ запрет самим себе разговаривать с российским президентом?
Да это... Я еще раз говорю, читайте текст этого указа.
Если они хотят. Но если они... Ну?
Там нет ни, ни одного слова о том, что нельзя вести переговоры.
Наш наступний гість Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, уже з нами на зв'язку. Пане Денисе, слава Україні!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, оте, що ми читаємо від росіян про дванадцять збитих атакамсів, в них завжди все збите в великій кількості, але вони ніколи не пишуть про те, скільки не збили. Що про це знаєте?
Ну, на сьогодні щодо останньої нічної атаки, поки інформації офіційної немає, тому чекаємо офіційної інформації від Збройних сил України, але, як зазначали, постійно у них для заспокоєння населення вони, по-перше, використовують різні тактики, зокрема, що все збито. Друге, що вони значно перебільшують кількість тих ударів, які наносились, які їм вдалося здолати. А також їм вони завжди анонсують, ну, попереднє навчання, демонструючи те, що П П О їхнє готує, тренується. Разом з тим ми бачимо, що кількість П П О і самі окупанти, те, що відбувається в Криму, демонструють, що кількість П П О значно зменшується. Це підтверджується як і представниками, офіційно підтверджується з представниками Збройних сил України. Тепер вони маневрують цими залишками комплексів по всій території тимчасово окупованого Криму. В основному вони в більшій кількості зараз переміщують його ближче до Кримського мосту. Знову ж таки, як заявляє офіційно Україна і Збройні сили України, що основною ціллю і військ-, вважається військовим об'єктом саме інфраструктурний об'єкт, так званий Кримський міст. І саме з цією метою вони намагаються утримати і захистити, оскільки Кримський міст – це не тільки інфраструктурний, а більше символ окуп-, російської влади, і його знищення може також і знищити російську владу в Росії.
Ви маєте контакт із людьми, із місцевими в Криму, які розповідають, що до чого. Можливо, можете нам трохи більше розказати, власне, не про цю нічну атаку. Розумію, що може, можливо, потрібно зберігати тишу до офіційних заяв наших Збройних сил. Але загалом, наскільки спокійно чи неспокійно останнім часом в Криму?
Ну, слід відзначити, що ситуація соціально-економічна, вона погіршується, і настрій також, це впливає на настрій, у тому числі тих росіян, які заїхали після дві тисячі чотирнадцятого року. Як ми знаємо, була хвиля виїздів одразу після повномасштабного вторгнення, коли силовики, російські правоохоронці вивезли свої родини. В подальшому ця хвиля трохи спала, але знову ж таки слід відзначити, що велика кількість оголошень і агентств нерухомості, які зараз поширюють рекламу з території Російської Федерації про можливість купівлі в Краснодарському краї, в Ростові, і вони користуються попитом, оскільки все ж таки відбувається певне переміщення. По-друге, це також ми бачимо, що зростають ціни на паливно-мастильні матеріали. Зокрема, вже на цьому тижні знову ж таки з'явились новини в телеграм-каналах про те, що на п'ять-десять відсотків зросло, але з початку літа це, це зростання сягає вже сорок відсотків, виключно на паливо-мастильні. Разом з тим, хоч воно і зростає, але і взагалі відсутні паливо-мастильні матеріали. І на території тимчасово окупованого Криму, зокрема, на початку минулого тижня з'явилася інформація, що дев'яносто п'ятий бензин неможливо купити на автозаправних станціях. І це вже пов'язано саме з, зі страхом з боку російських постачальників паливно-мастильних матеріалів, використанням паромної переправи, використанням Керченського мосту, оскільки вони бояться постачати великі партії, оскільки вважають, що вони можуть бути нанесені удари і можуть бути враження. Тому зараз виникають проблеми, і окупаційна влада не знає, як це врегулювати. Є активне звернення до Кремля, але поки реагування належного немає. Крім того, ми бачимо, що погіршилась навіть з попереднім роком, знову продовжується погіршитися ситуація щодо рекреаційної сфери. Зараз вони перепра-, більше направили її на забезпечення соціально незахищених верств населення, використовують, а також для реабілітації і лікування російських військовослужбовців. Тобто все фінансування сфери рекреації зараз відбувається в більшості з федерального бюджету.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.